Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні вівторок, другий робочий день тижня, 7 квітня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Комунальні підприємства в рамках місячника санітарної очистки міста займаються знищенням неправомірно встановленої реклами. Чим може допомогти бібліотека суспільству в умовах кризи? Відповідь на це питання шукали учасники громадського обговорення. Християни східного обряду відзначають 7 квітня Благовіщення Пресвятої Богородиці, одне із 12 основних церковних свят. Майже кожна електроопора у Чернівцях заклеєна різними рекламними повідомленнями. Аби змінити цю ситуацію, комунальні підприємства в рамках місячника санітарної очистки міста займаються знищенням неправомірно встановленої реклами. Про те, де можна розміщувати оголошення та покарання за порушення, дивіться далі в сюжеті.
Оголошення про надання кредиту, прийом на роботу чи оренду житла можна побачити мало не на кожній електроопорі чи водостічній трубі у місті. Всі вони встановлені неправомірно. Аби зменшити їхню кількість, кожного дня знімають сотні таких оголошень, розповідає начальник відділу з благоустрою та екологічного стану міста Шевченківської райради.
Щоденно оці, скажімо, наклейки знімаються, скажімо, двірниками жрепів, знімаються там, де, скажімо, прилеглі території до закладів торгівлі, підприємці, вони теж приймають участь в знятті цих наклейок.
Однак від того кількість оголошень суттєво не зменшується, адже наступного дня висітимуть нові, бо така реклама є дешевшою, ніж на білбордах, радіо чи на телебаченні. В значну суму грошей оголошення можуть обійтись тим рекламодавцям, яких притягнуть до адміністративної відповідальності.
На фізичних осіб за таку наклейку, скажімо, при складанні протокола, значить, розмір штрафу від 340 до 1360. На юридичних, скажімо, керівника вже тої кредитної спілки чи ломбарда, от там вже буде від 850 до 1700 гривень.
За словами Миколи Марчака, розклеювання таких оголошень є невигідним для людей, які здійснюють таку діяльність, адже в разі сплати штрафу він перевищить заробітну платню. Для того, щоб притягти до відповідальності якомога більше рекламодавців, міське комунальне підприємство «Реклама» за номерами, вказаними на оголошеннях, повідомляє про порушення.
Представте собі, якщо на ваш мобільний телефон Через якихось 10-15 хвилин чи через півгодини, оце все время йде автодозвон, що ви порушили то-то, зніміть то-то, не можна розклеювати, скажімо, там розташовувати свої оце.
Як доказ порушення здійснюється фотофіксація кожного оголошення. В такому випадку більшість рекламодавців згоджується сплатити штраф, переконує Микола Марчак. Однак ключовим моментом у боротьбі з неправомірно встановленою рекламою є добросовісність самих рекламодавців, адже альтернатив безліч.
На кожному житловому будинку є дошки оголошень. От є, скажімо, оголошення на опорах лінії електропередач, такі бочонки круглі, там можна. Ну, а потім вже ж дуже у нас поширений транспорт на тролейбусах, на мікроавтобусах, на автобусах.
Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Згідно із статистикою, переважна більшість діагнозів дитина-інвалід встановлюється в перший рік життя. У 3 малюки починають масово хворіти на захворювання органів дихання. А в 6-6,5 починаються масові скарги на порушення системи органів травлення. Медики це пов'язують із тим, що дитина, потрапляючи в різні соціальні середовища, отримує, крім знань, ще й проблеми із здоров'ям. Чи робиться щось для того, щоб зберегти здоров'я дітей в школах та дитсадочках? Дивіться далі в сюжеті.
За результатами медичних профілактичних обстежень усіх дітей до 17 років у минулому 2014-му лікарі виявили загальне зниження гостроти слуху, дефектів мови, сколіоз та порушення постави. Це усе набуті протягом ще відносно короткого проміжку життя вади, адже більшість дітей народжується з мінімальним ушкодженням здоров'я. Статус інвалід у більшості випадків ставиться на першому році життя.
Левову частку серед причин інвалідності серед дітей займають вроджені вади розвитку, розлади психіки та поведінки та нервові захворювання. Це такі три основних причини дитячої інвалідності, які складають приблизно 70% всіх дітей-інвалідів, які є.
Сьогодні системи освіти та охорони здоров'я ідуть пліч-опліч, але дивляться в різні боки. Вчителі намагаються виконувати рекомендації медиків. Медики прагнуть придумати способи покращити здоров'я дітей, але поки що результат не вражає.
Лікарі, які проводять ці профогляди, вони визначають так звану патологічну ураженість у дітей. Тобто вони визначають погіршення зору, слуху, порушення постави, наявність, наприклад, сколіозу. Звернути увагу, тобто, якщо аналізувати ці показники, вони ніби є кращими, ніж в Україні, крім одного показника, це показник порушення постави.
Цей показник в області є вищим, ніж середній в державі показник.
Відповідальність за здоров'я дітей в школах та садочках несуть вчителі і вихователі. Але якщо в садочках діти мають можливість побігати, походити та поспати вдень, то в школі, крім ранкової гімнастики, уроків фізкультури та пересаджування дітей раз на місяць на інші ряди у молодших класах, нічого не робиться. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
7 квітня у світі відзначають Всесвітній день здоров'я. Саме в цей день у 1948 році була створена Всесвітня організація охорони здоров'я ВООЗ в системі ООН. З кожним роком членами організації ставали все більше країн. Сьогодні їхнє число сягає 200. Вони зробили свій вибір на користь здоров'я людей. Не відставати в цій справі вирішили також викладачі та студенти факультету фізичної культури та здоров'я людини Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, організувавши відповідний захід для викладачів шкіл міста. Детальніше про це в нашому сюжеті.
Заходи по відзначенню Міжнародного дня здоров'я в стінах факультету фізичної культури та здоров'я людини відбуваються традиційно щороку. Як розповідає завідувач кафедри здоров'я людини, рекреації, фітнесу Юрій Мосейчук, минулими роками даний день відзначали різними спортивними іграми та змаганнями. Цього року вирішили організувати науково-практично-теоретичний семінар для 50 вчителів фізичного виховання із загальноосвітніх шкіл міста.
Що у будь-якої людини немає меж до досконалості, і будь-який захід, який проводиться, він дає певний позитив для того, щоб можна вибирати щось краще для себе і його застосувати в практичній діяльності. Тому кожний вчитель, який ставить за мету підвищити свій професійний рівень, він має можливість ось саме на таких заходах отримати певну нову інформацію і її використати в своїй практичній діяльності.
Програма семінару складається із двох частин. Перша – це лекція, на якій вчителям доводили актуальність ведення здорового способу життя. Пізніше студенти та викладачі провели практичне заняття, які легко можна застосувати на практиці в школах. Зоя Загурська є вчителем фізичної культури в другій гімназії міста Чернівці. Вчителем, як розповідає сама жінка, пропрацювала все своє життя, адже професію обрала ще змалку. Знання, які отримала разом із своїми колегами, називає корисними та обіцяє застосувати їх у роботі.
Я, крім того, що працюю вчителем фізичної культури, іноді я теж маю години основ здоров'я. І сьогоднішній семінар був саме по харчуванню дітей, по профілактиці сколіозів, тому такі теми вони об'єднуються і на основах здоров'я, і на уроках фізичної культури. Не знаю, можливо, скоріше повторила те, що знала.
І буду використовувати це на уроках.
Найцікавіше для мене було це раціон здорового харчування, як потрібно харчуватись, яку їжу потрібно вживати, особливо для учнів зараз дуже, проблематична ситуація в тому, що діти переїдають, недоїдають, їдять їду, яку шкідливу, і це потім впливає на їхнє погане самопочуття.
На думку самих вчителів, було б непогано організувати наступного року семінари або тренінги, де викладачі змогли б поділитися досвідом із студентами та оцінити їх педагогічні здібності. Таке спілкування, на їх думку, дозволить в майбутньому відібрати якісні кадри для роботи з дітьми в школах. Петро Гайдащук, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чим може допомогти бібліотека суспільству в умовах кризи? Відповідь на це питання шукали учасники громадського обговорення, яке відбулося в Чернівцях. В ньому взяли участь працівники бібліотек, експерти та представники громадських організацій і краєвої влади. Такі заходи вже організовували і в інших областях за ініціативи Української бібліотечної асоціації. Подробиці далі в сюжеті.
За останні роки бібліотека перетворилася не лише в установу, де можна посидіти в тиші та почитати, а в інформаційний центр, де поруч з архівами є і сучасна періодика, і комп'ютери з доступом до інтернету. Якщо говорити про сільську місцевість, то саме бібліотека в населеному пункті стає центром культурного життя та свіжої інформації. Тому, власне, громадське обговорення «Бібліотека в умовах кризи» покликано визначити роль цих закладів у складній суспільно-політичній ситуації в Україні.
Чим бібліотека може допомогти суспільству? Ми сьогодні будемо всебічно закликати бібліотекарів, яких тут є достатня кількість, не говорити про свої проблеми, не говорити про проблеми бібліотек, а думати про проблеми людей. Тому що проблеми – це частина будь-якого життя, і в кожній людині є. Це ж проблеми, те, що нас супроводжує. Не було би проблем, не було би життя. Але коли є кризові явища, коли суспільство потребує особливої допомоги і в якихось особливих моментах, то ми маємо почути про ці потреби.
Аби бібліотеки відповідали усім запитам суспільства та на крок ближчими стали до громадян, необхідно провести певні зміни, вважає культуролог Євген Скрипник.
В першу чергу стоїть питання, ми повинні сьогодні думати і зрозуміти, якою має бути сьогодні наша Україна. І питання стоїть після того питання глобалізації, звідки випливає питання конкурентоспроможності, що стосується, в першу чергу, це в першу чергу бібліотек. Тому варто зауважити, що реформа в галузі культури повинна бути проведена як в методологічній, законодавчій та інституційних сферах.
Найважливіше, аби потреби суспільства були почуті, зазначають учасники громадських обговорень.
Максимально сприяти тому, аби надати допомогу людям, пошуку інформації, наданні доступу до інформації, створенні тих чи інших комфортних умов, психологічній допомозі.
Просто от ми говоримо, бібліотека третє місце, робота, дім робота і третя бібліотека, де ви можете прийти. Безкоштовні послуги, бібліотека територія тиші.
Результатом таких громадських обговорень стане маніфест – документ, в якому буде розроблено програмні положення, напрямки і принципи діяльності бібліотек в умовах кризи. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Християни східного обряду відзначають 7 квітня Благовіщення Пресвятої Богородиці, одне із 12 основних церковних свят. Саме в цей день працівники підприємства «Трембіта» зібрали для бійців АТО великодні кошики, аби передати частинку свята захисникам України.
До великоднього кошику для буковинських військовослужбовців, які перебувають в зоні АТО, поставили вітальні листівки з побажаннями та лише домашні продукти та страви. Тут традиційно паски, крашенки, а також солодка випічка і копчене м'ясо, каже ініціаторка такої святкової посилки для бійців Стела Станкевич.
Ми самі все готували, у нас і кондитерський цех, ми випікали пасочку, ми випікали солодощі, наші люди коптили м'яско, коптили сало, ковбаску, там все це зроблено своїми руками для того, щоб воно було по-домашньому, щоб хоч трошечки прикрасити їхнє життя. Я думаю, що це зігріє їхню душу, і вони трошечки себе, хоч на якусь там годинку, вони відчують себе, що вони вдома, біля своєї мами, біля своєї дружини, біля своїх діток.
Як годиться, великодні кошики освятили та спільно помолилися за бійців, які несуть службу на сході України.
Місія цих солдатиків, наших дітей, наших синів, братів, які там стоять за утвердження правди на землі. Христос був розіп'ятий теж людьми, для того, щоб правда Божа восторжествувала. Щоб вони, може, бідні ще і самі не знають про цю велику місію, про цей подвиг, який вони творять. Але вони, це очевидно, це факт. Прийде час, усвідомлять.
Пані Стела сподівається, що військовослужбовці, коштуючи святкову паску, зможуть хоча б трохи відчути святковий настрій Великодня та тепло душі тих, хто молиться за них та Україну. Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Вже вчетверте успішні чернівчанки розпродають панські дрібнички. Вони вкотре організували продаж сувенірів, книг, вживаних речей для того, аби допомогти нашим бійцям, які отримали поранення в зоні проведення АТО і сьогодні перебувають у шпиталі. Більше про це дивіться в нашому сюжеті.
Придбати дещо із панських дрібничок та допомогти пораненим бійцям цього дня на Соборну площу прийшла Марина із донькою. Жінка каже, якщо є можливість, вона намагається допомагати нашим захисникам.
Я вважаю, я взагалі говорити не можу. Я вважаю, що якщо людина кожна може хоч щось дати, це нашим рідним людям, які там, щось допоможе.
Мені воно не потрібне, але я комусь теж віддам. Але я хочу допомогти нашим хлопцям.
Всі отримані від ярмарки кошти учасниці клубу «Успішна чернівчанка» передадуть на лікування хлопцям, які були поранені в зоні проведення АТО і наразі проходять лікування в Чернівецькому шпиталі.
Маємо велику надію, що сьогодні зберемо, обов'язково потім відзвітуємо, тому що маємо в планах відвідати наших хлопців. Їх зараз перебуває на реабілітації, лікуванні 9. І ще сьогодні така нова інформація, що привозять хлопця, який має важке поранення в голову, і хотілося б дуже допомогти йому саме коштами, які ми сьогодні зберемо. І ще формуємо такі гарні великодні кошики пасхальні, великодній кошик від успішних пані. Плануємо занести, так.
Нагадаємо, що протягом останніх трьох ярмарок «Панські дрібнички» учасницями клубу «Успішна чернівчанка» було зібрано 20,5 тисяч гривень на лікування бійців, які були поранені в зоні проведення АТО. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівецькому художньому музеї відбувся майстер-клас із писанкарства для учнів художньої школи. Загалом символи, якими до Великодня прикрашають писанки, не випадкові. Вони в собі несуть доброту, красу, здоров'я тощо. І важливо правильно їх поєднувати в загальному великодньому малюнку. Про це в нашому сюжеті.
Сьогодні в Чернівецькому художньому музеї для учнів художньої школи провели екскурсію експозицією, на якій представлені найрізноманітніші писанки. А після цього для дітей розпочався урок композиції, який присвячений писанкарству. Учням розповіли про те, які бувають орнаменти, а також як правильно потрібно писати саме буковинські писанки.
Є певні правила, обов'язково писанку не придумують, писанку саме переписують з тогорічної писанки. Тобто це має бути символ, який несе і добробут, і добро, і красу, і здоров'я. І цим символом вже 6 тисяч років, це ще трипільські символи. Тому я думаю, що їх треба вивчати, їх треба знати, і їх треба знову ж таки відроджувати. Але ж деякі писанки містять дуже цікаві таємниці. Нам відомо десь понад 100 символів, ми маємо вже значення цих символів, але є такі символи, які ми не знаємо. Але я думаю, що ми їх розкодуємо, якщо постійно будемо писати писанки.
До цього майстер-класу учні художньої школи вивчали типи орнаментів. А вже сьогодні вони змогли практично випробувати свої знання.
Думаю, що у всіх діток вийде, як вони хотіли, і щоб їм було радісно, коли вони намалювали цю писанку. Можна намалювати зілочку з хвильками та складну, і квіточку таку складну.
І ще намалювати орнаментом, з трикутничком.
Я очікую від цього майстер-класу, як сказати, навчитися нових орнаментів, писанок та знайти для себе щось нове, знати, які орнаменти що означають. Та я б хотіла би ще вдома навіть помайструвати писанки.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У квітні трупа Чернівецького обласного академічного музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської порадує глядачів аж двома прем'єрами. Наприкінці місяця театрали побачать на сцені всесвітньо відомий твір «Сватання на Гончарівці», а вже завтра дитячу п'єсу «Пригоди морського вовчика». На генеральній репетиції побувала Надія Величко.
Вистава «Пригоди морського вовка» буде цікава у першу чергу дітям молодшого віку, але й будь-який дорослий отримає величезне задоволення, поринувши у світ мрій та фантазій. Автор п'єси, за мотивами якої поставлена вистава, Сергій Козлов, відомий на весь світ своїм мультфільмом «Їжачок в тумані». Цей твір також обіцяє бути незвичайним.
Це філософська казочка, тому я думаю, діти багато чого для себе візьмуть, особливо про ну, такі штуки, як мрія, що потрібно до неї йти, і ви досягнете своєї мети, і дружба, справжня дружба.
Як і завжди, для п'єси збудували нові надзвичайні декорації. Корабель у прямому сенсі відпливає зі сцени у глядацьку залу. За сценарієм, вовчик разом з однодумцями пливе з самого лісу через море світла в океан радості. Реалістичності подіям додають також звуки натуральної природи, які щедро задіюють у виставі. Ця казка про те, що будь-які перешкоди, труднощі, непорозуміння переборять ті, хто вміє мріяти, любити та дружити. Адже якщо поруч справжній товариш, можна подолати усе. І навіть якщо трапляються труднощі, справжня дружба ними лише загартовується.
Звичайно, перед дітьми, ви знаєте, тому що дітям не можна брехати, вони це інтуїтивно відчувають, і якщо дитина тобі не повірить, значить, в тебе щось не вийшло.
Прем'єра вистави відбудеться у середу о 12 годині дня. Актори чекають на свою юнацьку аудиторію. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.